Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо тушкувати капусту. Для цього порізану капусту викладаємо у горщик. Вливаємо воду, солимо, додаємо олію, всипаємо цукор і ставимо тушкуватися тридцять хвилин. Тим часом зробимо засмажку. На змащену олією пательню висипаємо дрібно порізану цибулю. Додаємо борошно, додаємо томатну пасту. Засмажку викидаємо в горщик, добре перемішуємо і ще тушкуємо п'ять-десять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!